Канцелярське приладдя, патріотичні кольори та любов – саме так у Чернігові власноруч виготовляла малеча листівки для наших захисників. Символічно, що такий майстер-клас у резиденції Святого Миколая провели у День Збройних сил України.
Це той перший рік, коли ми так багато говоримо про Збройні Сили України, і про це свято знають не лише дорослі і люди, які безпосередньо дотичні того свята, а навіть і та п'ятирічна малеча, яка за моєю спиною, і вони розуміють, що наші захисники, вони найкращі, і дуже хочеться робити маленькі приємності, вчити дітей до традицій, виховувати в собі добро і вміти дарувати маленькі подарунки тим, кому ми завдячуємо життям.
Різноманітні майстер-класи користуються неабиякою популярністю серед малечі, адже буквально в перші години після анонсу заходів кількість охочих зареєструватися сягає понад 50 осіб. Тож у резиденції радять уважно стежити за майбутніми анонсами, аби вчасно подати заявку на участь.
Далі ми плануємо, що кожен другий день у нас майстер-клас. Відповідно, сьогодні у нас є, наступного четвер, потім субота. Якщо говорити про суботи, то вони будуть достатньо такими активними, тому що вони не лише будуть включати собі майстер-класи, а й перегляди кінофільмів, різноманітні вечірки. І так само наступний тиждень він буде таким же самим активним. Ми радо запрошуємо всіх, тому що це можливість дарувати свято сьогодні, от просто так.
На випадок повітряної тривоги організатори забезпечать усі необхідні умови для учасників заходів, тож не відкладайте цікаві можливості на потім, створюйте святкову атмосферу для малечі, адже нашим дітям так потрібні позитивні емоції в цей складний час.